Минулих вихідних окупанти обстріляли Пологівський, Василівський та Запорізький райони. Зруйновані понад чотири десятки житлових будинків і інших об'єктів цивільної інфраструктури. Є поранені, ворог обстрілював Степногірськ, Григорівку та Приморське Василівського району. Окрім будинків, руйнацій зазнали адмінбудівля, школа та продовольча крамниця. Також окупанти гатили по Оріхову, Гуляйполю, Преображенці та Долинці. Минулої ночі ворог завдав чергового удару по обласному центру. Відомо про вісім прильотів.
У результаті нічних обстрілів міста ушкоджень зазнали багатоповерхівки і приміщення закладу освіти. В цих будівлях повилітали шибки. Також постраждали будинки приватного сектору. В них вибито вікна та пошкоджено покрівлю.
Перша атака ворога відбулася близько другої години ракетами С триста. Два снаряди поцілили в трансформаторну підстанцію в одному з районів міста Запоріжжя. Ударною хвилею у мешканців прилеглих будинків повибивало шибки та пошкодило дахи та стіни. Запоріжці вже розпочали відновлення своїх осель. Внаслідок ворожої атаки зазнала пошкоджень і будівля місцевого приватного підприємства. У складському приміщенні пробило дах.
Був прильот по території нашого підприємства. Десь ну, такий камінь величезний, приблизно кілограм двадцять вагою, прилетів в дах, розбився тут. Величезна ударна волна, яка цей камінь принесла за декілька сот метрів. Вже викликали людей, які цим займалися. Намагаємось зараз встановити все це.